Привіт, друже! А ми сьогодні з тобою подивимось, як працюють пожежники. Ти знаєш, що це таке? Це пожежна машина. Вона червоного кольору. А це драбина. Це поліцейська машина. Вона синього кольору. Вона теж приїжджає на пожежу, щоб зафіксувати, чому саме виникла якась пожежа. Якщо десь виникла пожежа, треба набрати номер сто один. Запам'ятай, сто один. Ти чуєш цей сигнал? Він говорить про те, що десь сталася пожежа. Скоріш поїхали. Сідаємо та поїхали швидше. А, пожежа! Пожежа! Ми вже тут. Що у вас сталося? У нас пожежа. Допоможіть. І ще, ой, ще наш собака Сірко заліз на дах, тому що злякався і не може злізти. Допоможіть. Сюди, сюди, ще ближче, вище, вище, ще, ще, ще. Під'їжджай, під'їжджай, під'їжджай. Дякую вам! Дякую, дядю! Наш собака врятований! Ура! А давай разом з тобою увімкнемо воду, щоб погасити полум'я. А тепер кажи разом зі мною: вмикай воду. Вмикай воду! Вогонь може бути тобі і другом, і ворогом, тож будь дуже обережний з ним. І не забувай, що я завжди рада бачити тебе на нашому каналі. Ти диви!